Вітаємо всіх на каналі Селянин. Ми знову разом. Так що, друзі, не будемо затягувати сьогоднішній наш похід, йдемо провіряти наші місця, грибні місця, де ростуть гриби у Прикарпатті. Так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати пошуки. Сьогодні вже другий Надькиний похід, але вона зразу знайшла два красиві грибики прямо у самої стежки. Наверно, заросли там в траві.
Да. Тверденькі такі.
Тверденькі, значить, чисті, хоча вони тут на берегах обично е, червивенькі такі. Того, що тут засуха сильна, то з долини по-любому можуть бути червиві.
Ну. Шапочка така красива.
Да, шапочка розмальована. Ну, видно, що вони паровані одне коло одного. Йдемо зараз чистити і йдемо далі. Таку красу ми почали знаходити. Я знайшов першу в корчиках, але я не знімав там, бо там було дуже темно. Та що вже є у нас хороший початок. Прийшли ми на дуже хороше місце. Місце, яке дало нам гриби камінні. Ось такого няшного. Так, зараз почистимо і переходимо. Переходимо чуть-чуть у бік. Так. Що у нас тут? Тут маримка. Такі горбики дуже дивні. Так, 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 так. Спускаємось. І подивіться, якого Надька знайшла. Оце це, це, це настоящий грибар.
Він хотів від мене сховатися в листочках.
Оце красавець.
О!
Ух ти. Та ти що? Ну це мощно.
Це саме удовольствие, це саме-саме класні гриби.
Це красивий. Ну я думаю, нам треба тут провірити ще. То, що вони реально, типу.
Де тут ще маленькі ростуть.
То-то ти.
<laughs> Опять?
Ну, зараз ми продивимося тут. Йду теж свого почистю. І будемо май продовжувати ці пошуки май далі в лісі. Можливо, тут вони ще і є. Якщо ось.
Це лише ми зайшли сюди.
Да, ми лише зайшли, а вже така краса є. Дивіться, скільки Надька вже назбирала. Я... Подивіться, скільки я назбирав. Бачите? Це, це місцевий грибник і, і грибник, який лише прийшов. <laughs> Ну так завжди. Вічно я маю після когось знайти менше. Добре, все, йдемо чистити і... А, бери мій ще почисть.
Добре.
Так, все, йдемо. А я все вийду. <laughs> Все, давайте, йдемо далі дивитися. Дивіться, якого я попри край на виході вже з цього лісу темного. Я замітив ще й темного гриба. Він сидів в корені. У дереві. Ну це файний. Дуже файний гриб. У нас у лісі так темно, от тако подивіться просто туди. Ну, на камері воно висвітлює, але на самом ділі воно реально темнося. Дуже, ну, дуже красиво. Просто хмарно сильно і хоче дощ бути. Передають на дощик. Я, кстати, ще знайшов е, маленького ось такого. Там же, де, де і того, просто під листям. Я так проходив ще раз і, і побачив ось такого красавця. Повезло. Добре, чистити йду. Так, давайте, друзі, покажу вам, що я знайшов уже в дощ. Тому що у нас у лісі почався великий-великий дощ. Ой, і знову я буду мочитися. Подивіться, якого я. О, ха-ха. Оце да, оце гриб. Оцей гриб чекав нас у цьому лісочку, в листочках. Подивіться, яка бочечка, який він сочненький, який м'ягенький. Ну, я знаю точно, що він чистий, тому що подивіться просто на нього ніжку, вона просто білосніжна, вона блистить, сіяє просто. Вона як дзеркало. Да, да. Це те, що ми шукали, ми знайшли, ми задоволені сьогоднішнім походом. Я, я навіть до кошика не поставив, як Надька вже знайшла. Я не годний її обігнати по грибах. Вона не скрізь, а я знайшов десь аж до теж.
А я просто туди не дійшла.
Ха-ха-ха. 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 Тут якось пів гриба виросла. Дивіться, гриб, чекай, чекай зараз. Секундочку, дивіться, повноцінний гриб. А тут оба, його половинка. <laughs> Ну, коротше, це. Де, типу гриб?
Ну.
Отакий, о, тако, отако гриб. А тако подивитися, то його лиш половинка.
А як це так?
<laughs> Я не знаю, це фантастика. І так, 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 переїжджаємо до Надькиного гриба. І дивіться, якого вона карапуза знайшла. Темненько.
Зелений.
Файні молоденькі, слухай, кидаються. Я думав, що вже не буде. То треба продивлятися ще, ні? Файнющий такий гриб.
Бочі.
Чекай, чекай. О, зловило. Да, це файний, файний гриб. Я у листях маю великого знайшов, считаю, а, а такого в бережках вони мають маленькі.
Мають бути, мені здається, що ще в башках.
Ну нічого.
Треба шукати.
Краса. Краса просто. <laughs> І що я? В общем, ось там отако йшов і замітив ось такого солдата. Прямо з другого боку берега. Подивіться, як він мощно стоїть. Який високий. Ось, о. Бам. Впала вежа. Оце гриб. Ви подивіться руку. От у мене двадцять сантиметрів від одного кінця пальця, отако до другого. От подивіться, двадцять сантиметрів гриб. Просто що? Це вообще, це гриби. Це гриби просто казка. Сьогодні нам реально везе. Ну, дивіться, я, я просто відійшов, кошик узяв і навіть ще не чистив. Просто йду і подивіться. Да, гриб. Гриб. Прямо, прямо в моху. Дивіться, Надька там знайшла теж. Знайшла файно? Ну все, я йду до тебе. А? Блондинчика. Так, добре, ну я цього гриба вже.
Просто може патичок з середини такий як би зробила так.
І так треба акуратно йти, їх не виднося взагалі тепер. В лісі темнося. І, і ти йдеш вроді такий, вроді все бачиш, але вони зливаються так з листям. Прям
Ну, цей був під листям, я якби не розкопала, я би не знайшла.
ти розкопательниця гробниць.
Да.
Ого, ви такий білюнький. І який митько маленький такий. Ну да, ну це вообще. Це, це така мілота прям. Але, але дивися, що це недалеко один коло одного. От. Два гриба один недалеко коло одного і два різних яких.
Ну це може просто із-за того, що попід листям він був.
Білий і темний. Ну да, але що тут буквально якихось двадцять метрів. І ось така красота.
Да.
Красотіще. Да. <laughs> Так, все. Йдемо чистити, бо я навіть ці от грибики не почистив. Надька собі чистить, бо вона має коли, а я не маю коли. Зайнятий чоловік. <laughs> Добренько.
Ходили ми понад горбами і знайшли ми декілька грибів, а Надька вже тримає, качається у дві руці, а я знайшов дві ця грибика одного і ось тому другого. Але подивіться просто,
Третій того, третій ще гриб.
де Надька десь.
А ні, то, то лист.
Надька щось хотіла мене здурити.
Ладно. <laughs> Я подумала, то.
Так, ну, в общем, дивіться. Один коло одного. Ну, скільки тут? Два метри, два з половиною. Подивіться на цього гриба. Жовтий гриб. Да? Шапочка така собі коричневата, навіть не хочу фокусувати. О, о, о. І тепер подивіться просто на ось цього гриба. Який різновид. Хоча це ті ж самі білі гриби. Ну, такі вони світлі. Це все із-за того, що змішаний ліс. Хоча ми в самих буках тепер, але... Але ось такі кольори, бачите, міняються грибів. Во. Ну, у нас уже в корзинці є, в мене і в Надьки є. Ми понаходили трішки, ну дещо не знімали. О, і скільки вона вже не збирала. А самі великі збирає. А мені лише мені, мені малі та й малі. Да. Ну, в общем, ось так.
Вже досить тобі великі збирати, вже мені трохи треба давати.
Зараз йдемо, у нас дощик то накрапує, то, то вже перестає, то знову йде, то перестає. Але, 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 але все-таки ми находимо. Десь час від часу. По одному, по два грибики. Ну, я типу пропускаю, Надька находить. Я так зрозумів, що це сьогодні спеціально якось робиться це все. <laughs> Показати, що я.
Це щоб мені охоту підбити, щоб я хотіла в ліс далі йти.
Ага. Я, я дивлюся, якраз в той момент десь повертаю в одну сторону, в другу, а вона, вона находить. І каже, я пропустив вже. Або сидить спеціально відволікає, типу, щось заговорила. А ну подивися, то не гриб, я голову відвернув, попри гриба пройшов. <laughs>
Ну це пахнючка.
Да, ну, у нас ще предстоїть далека дорога, дуже далека.
Я вже забула, як пахнуть гриби, так чесно.
Да. Коли не було е, дощу, грибів не було, то і ми позабували вже, як пахне. Ну, по суті, бачите, є грибики. Добре, йду я, поки Надька чиста, я йду, пройдуся.
Все.
Подивіться на цю красоту. Ішли ми, і дивіться, які три малютки. Надька, а ну давай, бери.
Я беру. Я возьму. Перший.
Бачите, які?
Другий. Другий.
І ось тут от третій ще сидів. А ми перші тут ходили, але ми навіть не, не замітили їх. Ми просто пройшли в долину.
Бо воно прикрите, прикрите листям було.
Да, з цієї сторони було прикрите.
Воно незамітно, да, було.
Ну, три штуки, считайте, на, на одному місці таке знайти молоденьке. Це взагалі шикарно просто.
Такі гарні.
Красиві. Дуже красиві. Нам повезло, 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 ура! Накінець-то я добрався до дубового лісу. У дубовому лісі мене завжди радують гриби, тому що вони просто не перевершені. Вони дуже красиві. Отакі мощні. Мощні просто білі гриби, які навіть у буках не ростуть. Ой, красавчик мій. Як він же чекав на мене. Тут перед нами пройшов мужик, но подивіться, що він лишив. Да, цей гриб просто чекав мене, тому що я знайшов минулого разу тут декілька грибів, знайшов нове місце. І ось він почав мене радувати. Просто красота. Дякую цьому місцю і цьому грибику, що він дочекався мене. Так, в дубиках ми знайшли ще одного захованого прямо в листочках. Тут якби два там було, а не один.
Бо вони просто він кольоровий.
О, да, оце да.
Це
Оце грибіще. Минулого разу я тут недалеко також знайшов декілька штук. І подивіться просто, яка машина просто. А він, головне, що він дуже-дуже чистий. Що якщо таку взяти, от е, відламати, подивіться, який
чистенький.
він білосніжний. То, що в дубах вони теж рідко дуже коли е, червивенькі. Ну, так що просто, хто знає, де дубові ліси, будь ласка.
За цим грибом ми йшли дуже-дуже довго і больно.
Да, кстати, ми дуже довго. Я Надьку провожу цими місцями новими, якими ми проходимо, я знайшов їх. Тепер тепер Надька буде знати, але вона сюди не піде точно. <laughs> То далеко.
Не піду.
Я самий я йду скрізь, я можу по тридцять кілометрів, по сорок кілометрів пройти по лісах, а вона Вона стільки не може. Тим більше їй ще страшно, тому що у нас тут ліси дуже похожі і дуже легко заблудитися. Недавно навіть хлопці наші поїхали в гори і, і в горах заблудилися.
Да?
Да. Заблудилися, прийшли, від вони ранесенько, там, не знаю, третя, четверта година поїхали. Чи п'ята година поїхали, ну, вроді. Не знаю, не пам'ятаю точно. Ну, поїхали, поїхали в гори і в одинадцятій годині ночі аж знайшли машину.
А, ну. Пец.
Каже, що так, так вимучилися, так ноги всі боліли, що ходити ніхто не міг.
То я дуже тут би легко заблудилася. А не то, щоб ще в горах.
Ну, ну тут просто всі села йдуть навкруги, так що тут в будь-якому випадку ти вийдеш на якесь ближайше село. Тут ліс у центрі і села навкруги. Так що тут дуже, ну, типа, нормально. Хіба, хіба би, я не знаю, блудити на одному місці десь по лісі. Так, дубові грибочки, Надька в головних ролях. <laughs>
Да.
Прийшлося мені перейти знову на дуби, тому що ніде більше не зміг знайти. А так як я знав, що одне місце з дубовими грибами, прийшлося прийти сюди. Дивіться, що сталося з ним. Його просто розірвало. Бачите, шапочка тріснула пополам з корінчиком разом. Напевно, попалася якась ниточка від дерева. Його розрізало, ну він все рівно вийшов. І такий красень замітив є. Ну що, ти не знаєш, де гриб, так?
Ні.
Не знаєш. Я тоді тобі покажу.
Покажи.
Дивись. Десь тут два під бука того малого. Йди туди.
Думала, що тут вода, де? Ага.
Дивіться, що там заховано. То анаконда.
Я думала, що десь само. Это не гриб.
<laughs> То не гриб, то грибіще. Акуратненько лише вербою. Ой-ой-ой. Ви собі уявляєте, що це? Що це за гриб? Надько, ти так тримаєш страшно, ти шапка злетить, ну. Пальцями закопуй вниз і під низ витягуй. Да. Ну, ну заради цього можна було йти сюди так далеко.
Oh my. Oh my God.
Ну давай, капоже. <laughs> Ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю. Ви подивіться, яка ж.
Дивіться, яка шапочка знизу, молоденький ще. Темненький. Типа червоний, но... Ну і типа не червоний.
Це червоний. Це ці розові гриби. Ну це такий здоровенний масивний, ні? Красивий. Це красота, це, це вообще просто шикарно.
Як я його не замітила? Я просто реально не дивилася туди.
<laughs> Так я сам його не замітив. Я... Диви, у нас пташка в цьому. У нас пташка сидить на, на, на кошику.
Я не знаю, що це таке.
І тільки маленька птічечка. Прикинь, у нас пташка сиділа на кошику. Нас люблять. <laughs>
Да, ну це...
Ну так. Це гриб. <laughs> Це реально гриб.
Це накришив в пательню, є що їсти.
Це сто процентів. Ну і вважай, що він один такий тут. Ой, добре, йдемо чистити, шукати ще такі. Я хочу ще таких. Я хочу ще, ну, хоча б одно, два, три, чотири, п'ять, шість штучок, хоча б таких.
Ні, то що, можна і зразу і сотню.
Та ну, то хто буде нести.
Таких сотні.
Ну він реально здоровенний.
Проти був би таких за сотню.
Він такий завеликий, як твоя голова. <laughs> Я тебе серйозно кажу. <laughs> Добре. І пташка, пташка реально бере і, і просто сідає коло нас. Там на, на крачки, далі на кошик. Да.
Вона може.
Ви пташки кинули там чуть-чуть поїсти. І вона навіть не тікає, вона зразу підійшла, сіла і, і сидить там, клює палички. Така вона довольна. З'їла. Значить, нравляться. Смачного птічка. Знайшов ще два. Бам! Ось такі два грибики. Ось цього замітив, цього навіть не бачив, а коли вже підійшов, замітив. О, тут, а тут два зрощені. Ну, красота. Реально красота. Але бачите, один коло одного. А різниця яка в кольорах теж. Ну, такі світленькі. Світленькі і темненькі грибочки.
Дивіться, як мене зустрів грибик один, там у бережку другий і там у корчиках третій. Давайте ми будемо їх витягувати. Опа-па. Дивіться, які золотки. Опа. Тако. І візьмемо ще ось цього. Дивіться, як він тут заховався. О! Ну це файний. Ну це да. А це називається зайшов на татове місце. Поки тата не було. Поки тата не було, я тут на татовому місці знайшов ось таких красенів. Ну що ж, друзі, сьогодні вийшла у нас така цікава прогулянка. Назбирали ми дуже красиві гриби. Попалися прям дуже-дуже-дуже няшні, червоні, білі, коричневі. Ми сьогодні прогулялися доста непогано, находилися ярами, горбами, але все рівно задоволені, тому що це наш ліс, наша природа, наше здоров'я. Дякую всім, хто з нами прогулювався. З вами був Селянин та Надійка. І до зустрічі в новому відео.